В одеському військовому шпиталі перед пораненими заспівали артисти «Пікардійської терції». Концерт влаштували на прохання волонтерів. Вони ж подбали, щоб підвести до шпиталю бійців, які лікуються в інших медзакладах міста. Пікардійці не вперше виступають перед пораненими. Дякують воякам за мужність, а лікарям за порятунок.
Строковик Максим отримав поранення під Іловайськом. Рани поволі загоюються, а от страшні спогади, зокрема й про загиблих товаришів, досі ятрять душу.
Погиб капитан Лавренко. Там, может быть, слышали такое. Он 21 июля. Вот так вот. Это когда были возле Иловайска. Лейтенанта еще не знаю. Лейтенант Ковальчук, мой взводник. Я еще про него пока не слышал, ничего не знаю.
Тривога і неспокій не залишають усіх, хто пройшов випробування війною. А коли важко на душі, кажуть лікарі, то й лікування не таке успішне. Концерти – теж терапія.
Вони підтримують їх настрій, трошечки значно покращують стан їхнього здоров'я, і вони необхідні в даний час. Я думаю, це значний вклад в їхнє виздоровлення.
Зараз у шпиталі лікуються близько 200 військових. Прийти на концерт змогли не всі. Тих, хто не встає з ліжка, співаки відвідали в палатах. Хто зміг, зібралися в залі клубу.
Це для нас дуже важливо, такі заходи, тому що, як кажуть, лікарі лікують наші тіла, а музика і пісні лікують наші душі. Для нас це дуже важливо, ми вдячні за це, що нас не забувають.
Пікардійська терція приїхала до Одеси із сольним концертом. Волонтери запропонували співакам виступити і у шпиталі. Артисти зголосилися із радістю.
Наше основне прагнення, щоб просто по-людськи їх підтримати. І якщо цей наш виступ дасть можливість їхнім серцям і їхній психіці відпочити, то ми це будемо робити. Не для якоїсь там корочки чи для чогось, це просто наше людське покликання.
Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.